Всім привіт, вітаю на моєму каналі. Це друга частина відео тестів товарів з минулих відео. І ось ще також є отакий от ретро вінтажний, типу як Lego набір. Не знаю, від якої то фірми. Виглядає досить класно для любителів ретро різного. Це Sony Walkman репліка плеєру. Має вийти таке. Зараз буду збирати, через секунду побачите результат. Ось так цей конструктор Sony Walkman виглядає в зібраному стані. Зайняло десь до години часу це. Тут ще мала бути наклейка Sony Walkman, але я її загубив десь. Досить цікавої якості, хорошої якості. Тут імітація включення, перемикання треків, регулювання гучності. Тут так само все відкривається, касета і ось навушники. Деталізація досить хороша, left-right, імітація кабелю. Ось такий для любителів ретро рекомендую, класна річ. Там ще крім нього були ще Apple комп'ютер і багато інших. Я закину посилання. У мене в групі, в принципі, вже є. Можете зайти посилання, кого зацікавить, то рекомендую. Також тестую такий от спікер Dynamic. Його особливість в тому, що він водозахисний, так як заявлено, він для душу підходить. Для тих, хто любить слухати музику в душі і співати. Це виглядає ось так. Велика присоска. Ось тут модуль керування, кнопки керування. Клей незрозумілий. Тут все просто. В комплекті інструкція. Заряджається він по USB-C, порт захищений від води. Тому зараз йдемо в душ, ванну тестувати. Ось так вона виглядає на душовій кабінці. Тестую вже тиждень. Звук, звичайно, за ту суму ніякий, слабенький. По гучності більш-менш. В принципі, коли вода включена, можна чути. Ось так вона виглядає увімкнена. Керування легке, включення, пауза, програвання, вліво-вправо перемикання, тут перемикання режимів підсвітки. Порт зарядки, присоска непогана, тиждень висить, не падала ще досі ні разу. В принципі, можна рекомендувати. Можете знайти в мене посилання в телеграм-каналі, кого зацікавила така річ. Тестую зволожувач повітря з Temu. Ціна його була 6 євро, десь 300 гривень. Вогонь. Так він виглядає. В комплекті інструкція. Сам зволожувач USB-C. Додаєте воду всередину.
Може також ароматизовану олійку. Тут все вмикаєте. Type-C. При підключенні навіть є звуковий сигнал. Ось так воно виглядає. Досить цікаво. Як подарунок, варіант на подарунок, то я б рекомендував. Виглядає гарно для атмосфери, для кімнати. І зразу відчувається запах ароматизованої олійки, що я додав. Тому рекомендую, класна річ. Також при натисканні кнопки можна перемикати різні кольори підсвітки, яка вам більше подобається. Три режими, четвертий без підсвітки, і п'ятий вимикається. Два рази воно пікнуло і все, воно вимкнулося. Боді-камера з AliExpress за 250 гривень. Це якийсь ноунейм, не знаю, чия це фірма. В комплекті сама боді-камера, USB-C, карта пам'яті вже моя, і сам інструкція по керуванню. Якоїсь якості я не очікував, я її вже протестував. Тобто тут є нічний денний режим перемикання, <clears throat> карта пам'яті, кнопка скидування налаштувань. Сама лінза обертається в різні положення, зручні для вас. З задньої сторони ви можете побачити кліпсу для кріплення. <clears throat> З цієї сторони це кнопка включення-виключення. Це, я так зрозумів, перемикання запису фото-відео. Так само різні режими. Знизу USB-C для підключення комп'ютеру, щоб перекидування даних. Тут індикатор відображає включення та запис. Далі я додам відео самої камери, ви побачите, це там якість відповідає дешевому реєстратору, буде Nokia 6230. Але нагадую, ціна 5 євро або 250 гривень, тобто за цю ціну, можливо, вам знадобиться. Цікава річ.